Понеділок, двадцять восьме листопада, і в ефірі каналу «Житомир» інформаційні підсумки дня. Вітаю вас! На початку говоритимемо про такі події. Чи готові оселі до зимового періоду, перевіряли рятувальники? У Новоград-Волинському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули четверо людей. Жертв геноциду вшановували у Житомирі. Історія, яку варто пам'ятати кожному. Далі про ці та інші події детальніше. У селі Ягодинка Пулинського району працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій провели комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання. А все тому, що саме у тому селі цьогоріч виникли шістдесят сім пожеж, під час яких загинули двоє людей. Чи у належному стані печі, груби та котли у людей? Разом з рятувальниками перевіряли депутати селищної ради, соцпрацівники, правоохоронці. Про результати рейду Юрій Омельченко.
Надії Васильівні, яка живе в селі Ягодинка Пулинського району, вже за вісімдесят, її постійно відвідує соціальний працівник. А ще, за її словами, періодично в гості заходять пожежники, тому наш візит для неї не став несподіваним. До профілактичної роботи рятувальників ставиться з розумінням, адже за своє життя бачила чимало прикрих випадків.
Але ж буває всяке в людей. Ну, то у нас пару років тому було з цієї сторони, розвелика була хата, від проводки загорілася. Не загорілася, згоріла повністю. Да, то бідненькі жили і в другій хаті вже наймали, а за зиму бідні вже стягнулися.
Під час зборів в селищній раді з числа посадовців та рятувальників створили декілька груп, які провели обстеження приватних житлових будинків мешканців населеного пункту. Особливу увагу звернули на одиноких людей, інвалідів, багатодітні сім'ї та на осіб з так званої категорії ризику. Всім відомо, що біду краще попередити.
Чим ліквідовувати.
Які от порушення в основному?
Порушення – це порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення, зловживання спиртними напоями, куріння в нетверезому стані, куріння в ліжку, будемо казати, будинки старі, електромережа не міняється годами, але додаються електричні прибори, це електрочайники, мікрохвильові печі і так далі. А на це ніхто не звертає увагу. І потім виникають такі випадки.
Схвально оцінила роботу рятувальників і соціальний працівник.
Хороша робота ведеться. Я рахую, що це добре, що проходять, проводять з людьми бесіду, нагадують їм про пічне опалення, про електроенергію.
Крім того, у місцевій школі організатори провели урок безпеки щодо правил поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, а також підозрілих предметів сучасності. Близько двохсот школярів мали змогу поспілкуватися з рятувальниками. В рамках заходу також працював пересувний консультативний пункт, у якому мешканці села Ягодинка та населення районного центру мали змогу отримати консультативну допомогу з актуальних питань цивільного захисту сьогодення.
Юрій Омельченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Новоград-Волинському, е, місті Новограді-Волинському на загальновійськовому полігоні провели практичні заняття з вогневої підготовки. Такий захід невід'ємний у рамках проведення єдиного всеукраїнського стрілецького дня. Участь у такому навчально-військовому заході взяли майже дві сотні чоловіків, які є вихідцями з Баранівського району та входять до складу роти охорони Баранівського райвійськкомату. Основні завдання такого заходу – поглибити теоретичні знання військовозобов'язаних, відновити практичні навички військовозобов'язаних у поводженні зі зброєю та виконання нормативів зі стрілецької зброї. Військовозобов'язання ініціативно та відповідально поставилися до участі в таких навчаннях. Особовий склад військовозобов'язаних виконували вправи, стріляючи з автомата Калашникова та пістолета Макарова. Тим часом у військових комісаріатах Житомирської області продовжують комплектувати військові частини військовослужбовцями за контрактом. У Новограді-Волинському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули чотири людини, одна травмована. двадцять шостого листопада до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що між селами Кам'яний Майдан і Лебедівка Новоград-Волинського району зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Віто». За цією адресою виїхали бійці десятої державно-пожежно-рятувальної частини із понівечених авто. Рятувальники дістали загиблих водіїв та пасажира. Одного пасажира госпіталізували до медичного закладу. Наразі всі обставини встановлюють фахівці. І сьогодні у Житомирі о тринадцятій годині під колеса тролейбуса потрапив чотирикласник однієї зі шкіл у центрі Житомира. За свідченнями очевидців, хлопчик послизнувся на кучугурі неприбраного снігу. У дитини травмовані ноги, а у правоохоронних органах з'ясовують обставини інциденту. В Україні тривають поминальні заходи, приурочені пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У Житомирі також вшановували мільйони тих, хто загинув від геноциду проти українського народу. І це ті події, про які слід нагадувати і пам'ятати.
О шістнадцятій годині громадськість, представники влади приєднались до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалили свічки у знак пам'яті про жертв голодоморів. Цьогоріч біля пам'ятного знака «Сумуючий янгол» на Майдані Путятинському зібрались сотні людей, щоб послухати спільну молитву і підтвердити сучасникам – Голодомор не зламав нікого.
Голодомору передувала насильницька колективізація сільських господарств, розкуркулення селян, хлібозаготівельна кампанія, масовий терор на селі. Родина Сімонових прийшли разом, адже і по батьковій лінії, і по материнській від голоду вмирали рідні. Сьогодні вони згадують.
Мені моя мама розказувала, і бабушка була і ще жива, як вони теж з голоду, все в западну теж виносили, дід і кожуха за них за відро картоплю. За, за, да, за відро картошки. І що, принесуть, дітей було багато, п'ятеро, баба баняк води поставить, молоком корова була, забілить, одну картоплину потре і каже, оце так наїлися, вийшли і через двадцять минут знов їсти хоче.
А Галині Станіславівні у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було всього чотири рочки, проте почуття голоду її не полишають усе життя.
В сім'ї було троє, три дівчатки, я сама менша. Ну, батьки старалися, корову держали. Ми всі вижили. Мама вивезла все у западну, всі речі, які були, можна продати на хліб. А батько вдома нас. І ми так вижили.
Історики і краєзнавці нагадують сучасникам, у пікові місяці Голодомору щохвилини в Україні помирало двадцять чотири людини. За короткий проміжок часу тільки тисяча дев'ятсот тридцять третього померло чотири з половиною мільйони українців. Упродовж десятиліть Голодомор в радянській Україні замовчувався. Дослідження цієї трагедії розпочались лише наприкінці вісімдесятих років минулого століття.
Наше село Нефорощ Андрушівського району, власне кажучи, постраждало найбільше. Понад п'ятсот чоловік забрав той страшний голод. У нас на кладовищі братська могила.
Такими були деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо про такі події. У Житомирській області з'явився єдиний в області вірменський клас. Рятувальники продовжують проводити профілактичну роботу в дитсадках та школах. Палац культури у Житомирі має п'ятдесятирічний ювілей. Першу в області суботню школу відкрили у Житомирській школі номер дванадцять. А ось особливість такого проекту в тому, що ініціатором відкриття стала вірменська община Еребуні. І тепер понад півсотні дітей, котрі народилися на поліській землі, вчитимуть історію Вірменії, її мову та літературу. Тему продовжує Анжеліка Нестерчук.
Учень загальноосвітньої школи номер дванадцять Вагаршак володіє трьома мовами і пишається тим, що він та його друзі матимуть можливість досконало вивчати культуру Вірменії.
Я уверен, что армянская школа нужна для всех армян, чтобы они и читать, и писать могли, ну, чтобы дети развивали, ну, и чтобы хорошо здесь учились. Самое сложное в том, что таблица армянского алфавита очень трудно понять. И, и к тому наша учительница Сусанна Закарян Размиковна будет нас учить армянским алфавитом.
В гарно оформлених аудиторіях школярі будуть вивчати вірменську мову, літературу та історію свого народу.
Наша цель – учить детей вере, нашей вере, нашему языку и историю. Самые главные предметы.
Очень важно, чтобы вы всегда и везде помнили, что вы армяне. Гордились, потому что вы относитесь к одной из самых древних, культурных, талантливых, развитых народов. И это я не говорю не потому, что мы принадлежим к этой нации, нет, потому что об этом говорят многие-многие-многие представители других национальностей.
Это огромная возможность для наших деток изучать родную письменность, литературу, историю. У меня два сына, они будут посещать данную школу. Вот. Младший будет изучать письменность и литературу, старший плюс еще историю Армении. Даже на радостях младший вчера уже почти пятнадцать-шестнадцать букв выучил, что не может не радовать.
Голова вірменської общини в Житомирській області Еребуні Саргіс Мартіросян вдячний Міністерству культури Вірменії за необхідну навчальну літературу, керівництву загальноосвітньої школи номер дванадцять за класи, де будуть проходити заняття, та Житомирському міському голові, котрий підтримав відкриття культурного центру.
Это для нас очень важно. Это то, через что мы можем сохранить свой язык, культуру, историю, передавать нашим детям, потому что очень многие здесь родились, многие даже армянского языка не знают, но сегодня будет возможность им учить и армянским буквам, и литературу, и очень важно историю. Почему? Потому что каждый народ должен знать свою историю, свой язык, для того, чтобы не происходила ассимиляция, чтобы не пропадал ни один народ.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
На завершальному етапі місячник знань дітьми правил безпеки життєдіяльності, який проходив протягом листопада за сприяння управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області, долучилися до заходів також і освітяни. Останні заходи відбулися у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сорок два і школі номер тридцять шість. Там провели уроки поводження з вибухонебезпечними предметами. Андрій Денисюк детальніше.
В кожному дошкільному навчальному закладі в рамках місячника безпеки життєдіяльності проходять різноманітні театралізовані міні-вистави, під час яких малеча не тільки пізнає нові правила безпеки, але й навчає своїх однолітків. Так і цього разу бешкетний хлопчик потрапив у біду, а відважний рятувальник прийшов йому на допомогу. Найбільш цікавим етапом кожного заходу є інтерактивні ігри, де вихованці повторюють номери служб екстреного виклику, обирають засоби, які допоможуть загасити пожежу та багато чого іншого. Від себе ж надзвичайники проводять спортивні конкурси та вікторини на знання правил безпеки життєдіяльності. Попередження нещасних випадків під час виявлення вибухонебезпечних, підозрілих предметів є однією із актуальних проблем в умовах сучасності. А роз'яснення порядку дій у разі виявлення таких знахідок є завданням рятувальників. Близько п'ятдесяти школярів загальноосвітньої школи номер тридцять шість міста Житомира стали учасниками інформаційно-пізнавального заходу, у рамках якого діти мали змогу переглянути навчальний фільм про вибухонебезпечні знахідки та побачити, як піротехніки їх знищують. Школярі дізналися, що небережне поводження з такими предметами може закінчитися не лише травмуванням, а й миттєвою загибеллю.
Рятувальники нам показували, як поводитися з даними вибухонебезпечними предметами. Вони нам розповідали про те, як потрібно діяти, якщо ми їх побачили, в які служби потрібно дзвонити і як взагалі, ну, якщо ми вже знайшли, як взагалі позначати ці вибухонебезпечні предмети.
Особливий інтерес у слухачів викликала інформація про підозрілі предмети. Діти усвідомили, що вибуховий пристрій може бути закладено в будь-яку річ. Рятувальники наголосили на тому, що в умовах сьогодення варто бути як ніколи пильними та обережними навіть з дрібницями. Заходи, спрямовані на зменшення травматизму серед підростаючого покоління, проходять не тільки у рамках місячника безпеки життєдіяльності, але й триватимуть впродовж усього навчального процесу.
У мистецькому житті Житомира подія. п'ятдесят років з часу створення відзначили у міському палаці культури. Як проходили урочистості і з якими настроями відзначали таку ювілейну подію артисти, про це далі у відеосюжеті.
У вже далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було відкрито будинок культури, який розмістився у приміщенні театру. З того часу змінювалися адреси закладу, але завжди у закладі працювали ті, хто любить мистецтво. У дві тисячі сьомому році будинок культури реформували у Палац культури, який відзначив своє п'ятдесятиріччя.
За ці п'ять років ми обновили повністю технічне устаткування Палацу культури. Дуже багато костюмів пошито для всіх колективів, від діток до дорослих. І не тільки сценічних в приміщенні, а сценіч-, сцені-, сценічних і на вулицю навіть.
З цим закладом пов'язана всесвітньо відома хорова капела «Орея», а ось з ювілеєм артистів закладу вітали представники влади, творчі колективи та житомиряни.
Хочу привітати вас зі святом, побажати, щоб це перше п'ятдесятиріччя. Можна сказати, що це п'ять нуль на вашу користь. Хай так і продовжиться, і буде сто нуль на вашу користь і так далі. Щастя, успіхів і всього самого найкращого.
У мене сюди внучка ходить танцювати. Я дуже вдячна цьому колективу. Вона виступає. Дуже вдячна всім педагогам, які з нею займаються.
Палац культури нині постійно оновлюється, з'являються нові ідеї, їх артисти втілюють по-новому, але незмінно з творчим підходом та креативністю. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Україна багата своїми звичаями, традиціями і ремеслами, які є безцінною духовною скарбницею українського народу. Продемонстрували це і обласна виставка-конкурс «Декоративний розмай», яка вже вдруге відбулася в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Понад сто юних умільців з різних куточків Житомирщини вразили журі розписом по дереву, на склі і на тканині, а також виробами з бісеру, глини, тіста, пластиліну, полімерної глини, холодного фарфору. Ці вироби не лише зберігають минуле, а й вбирають у себе сучасні віяння. Представили також штучні квіти з ниток, полімеру, паперу, природних матеріалів, тканини і стрічок. Золотоволоса панночка у вбранні осіннього дня – так назвала свою роботу Віра Конопчук із Хорошева.
Ось я зробила таку ляльку, тому що я дуже люблю осінь. І одного разу трапився такий випадок, коли я йшла по парку, мене дуже вразила природа цього парку. Дуже були неймовірні такі кольори, гама була вся жовті, оранжеві, багряні кольори золотої осені. І я дуже її завжди любила і вирішила зробити ось таку ляльку. Для цієї роботи я виконала, використала техніку канзаші. Я брала стрічки, складала їх, підпалювала свічкою і робила, потім формувала такі троянди.
Такими подіями запам'ятався цей день. Далі у випуску інформація від синоптиків. Дізнайтеся, яка погода очікує у найближчі дні. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями снігопади з пониженням температури. Вітер північно-західний з переходом у південно-західний до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря двадцять дев'ятого листопада вночі від чотирьох до шести градусів морозу, вдень від одного до трьох градусів нижче нуля. тридцятого листопада вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень від двох до чотирьох градусів морозу. До кінця тижня синоптики очікують хмарну погоду зі снігопадами. Стовпчик термометра триматиметься на позначці до чотирьох-шести градусів морозу. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр, вологість повітря вісімдесят відсотків.